З проголошенням незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Україні також появилися спомини про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Офіційне вшанування пам'яті жертв Голодомору було встановлено президентом Віктором Ющенком у дві тисячі восьмому році на останню суботу листопада. Тепер по всій Україні вшановують пам'ять замучених голодом у тридцять другому — тридцять третіх роках. У цей день українці збираються біля пам'ятників на згадку про загиблих. Нині у час жорстокої війни з Москвою вже увесь світ знає про Україну та її хоробрих воїнів, які борються за свою державу, за свою незалежність. І правда про Україну, її культуру і прагнення бути частиною Європи, а не Московії, стає видимою усім. Хоч як Росія намага-, намагається усіма силами утримати Україну під собою, вже століттями знищуючи свідомих мирних українців голодом і війною, але дух незалежності оживає знову і знову в кожному поколінні. В Америці українська діаспора доклала багато зусиль, щоб правда про Голодомор геноцид тридцять другого — тридцять третього років була знана. У столиці Америки є пам'ятник жертвам Голодомору. В інших містах Америки теж були споруджені пам'ятники жертвам Голодомору, біля яких щорічно вшановують жертв цієї трагедії. У Нортпорті наша громада відзначає цей скорботний день скорботною панахидою та короткою програмою. У ми-, у минулому з рамени нашого п'ятдесят шостого відділу були перекладені лекції про Голодомор для студентів Нортпорт High School та заплановані такі лекції для студентів Венес і Порт Шарлотт High School. Ці лекції перекладали Доріс Горбачевська та Неля Лехман за участі покійних пані Галі Король і пані Хомик. Також щорічно були виставки у місцевих бібліотеках, які підготовляли членки нашого відділу. У дві тисячі восьмому році учителька з Чикаго Люба Маркевич відвідала школи в різних містах України, щоб зібрати враження дітей, народжених у незалежній Україні, про Голодомор. Ці діти, молодь чули про Голодомор від своїх бабусь чи дідусів або від учителів у школі. Їхні враження були опубліковані під заголовком «Голодомор очима дітей». Голодомор Through the Eyes of Children. The Famine Remembered. Із цієї збірки Галя Ліснича прочитала вірш тридцять третій рік «Дитинство мого прадіда», а Леся Попель прочитала роздуми студентки одинадцятої кляси. Віра Боднарук, США. Світлини з виставки книжок про Голодомор тридцять третього. Дуже гарна така виставка, бачимо тут світлини, панянки, наші просвітянки у вишиванках, таких чорних, скорботних. Так, так, друзі, ми продовжуємо. Наступна стаття шостої сторінки рубрики «Пошта Слово просвіти». Стаття Галини Садовської, світлини Василя Балю, Балюха, назва статті «Вогнечас повернув пам'ять героїв газетних публікацій». Заслужений журналіст України, лауреат обласної журналістської премії імені Володимира Здоровеги Микола Шот на малій сцені Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка за підтримки, зокрема, Тернопільської міської просвіти презентував свою нову книжку з промовистою назвою «Вогнечас». Це вже четверта в його творчому доробку, але перша, яку репрезентував громадськості міста. Тож зустріч була не лише представленням ошатного видання з понад п'ятсотма сторінками, а й глибшим знайомством з його автором, глибоким і вдумливим журналістом, залюбленим у свій край, в українців на загал, про яких десятиліттями розповідає читачам. Сама презентація присвячувалася професійному ювілеєві колеги, п'ятдесятиріччю виходу його першої журналістської публікації. Бачимо тут фотографії Василя Балюха, автор книги Микола Шот із матір'ю полеглого героя Івана Вітишина, матір'ю Вітишин, та директорка департаменту культури та туризму Тернопільської О В А Світлана Байталюк. Отже, ця час, стаття, до, до вашої уваги ця стаття. Так, мабуть, підключимо зарядне. Друзі, підключимо зарядне. У нас одна хвилиночка буквально.
Даруйте за паузу маленьку. Оп. Так, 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 так. Так, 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 так. Ось зарядний пристрій наш і телефончик працює. Слава Богу. Отже, стаття «Вогнечас» повернув у пам'ять героїв газетних публікацій. У «Вогнечасі», як і в трьох попередніх книжках Миколи Шота, зібрані його численні інтерв'ю, кореспонденції, кореспонденції, публіцистичні виступи, які друкувалися в урядовому кур'єрі, власним кореспондентом якого в Тернопільській області він працював двадцять років. На жаль, друковані видання нині вмирають. Канув в лету як повноцінна газета й урядовий кур'єр, і на його шпальтах останніх років виходу загубилися десятки, якщо не сотні публікацій про цікавих людей, долі яких так майстерно описував тернопільський власкор. Це справді журналістика високої проби, яка нині услід за газетами відходить у минуле. Виходом «Вогнечасу» він дав їм друге життя, повернув у нашу пам'ять її героїв, жертовних і талановитих. Кожна людина – це цінний скарб, цінна історія, твердив Микола Шот під час презентації. І той спосіб, в який вона проходила наочно, це підтвердив. У «Вогнечасі» п'ять розділів і по черзі представляли його героїв. Перший із них «Честь і слава» присвячується захисникам України. Син педагогині Марії Ві... Вітишин Іван загинув ще у дві тисячі п'ятнадцятого, захищаючи Донецький аеропорт. Невимовний біль материнського серця вилився у книжку «Мій син Кіборг». Писала її, щоб залишити пам'ять про сина, яким він був, що любив, як гідно прожив своїх тридцять вісім земних років. Тепер же про мого Іванка розповідатиме й ця книжка, тремтячим голосом промовляла пані Марія, притискаючи до грудей вогнечас. За час російсько-української війни азовець Арсен Дмитрик, позивний Лемко, з міста Бережани на Тернопільщині, фронтовими дорогами пройшов від солдата до підполковника. Оборона Маріуполя, Азовсталь, полон, вибухи в бараку, в якому перебував у колонії в Оленівці, повернення з рашистської неволі додому – все це вже закарбовано в його життєписі. Нині він і далі б'є ворога. Учасники презентації могли Побачити його відеоматеріал, надісланий з війни. Люблю історії, люблю книги і усвідомлюю, що вогнечас це потрібно, зазначив серед іншого пан Арсен. Я та мої побратими з корпусу Азов пишемо історію, розуміємо, що це дуже-дуже важливо, дуже-дуже важко, складно і відповідально. Власне, частину моєї історії Микола Шот відобразив у своїй книжці. Другий розділ «Підтримка» розповідає про волонтерів, невсипуще плем'я ентузіастів, без допомоги яких, як твердять багато наших захисників, не протримався б фронт. Вони творять неймовірні речі, здавалося б, ні, з нічого роблять щось справді гідне. Героїня однієї з розповідей Миколи Шота, засновниця доброчинного фонду «Промінь сонця» Олена Мудра, дарує журналістові коника-переможця, сплетеного з ниток. Такі коники, а ще ляльки-мотанки, які плетуть і діти, і жінки-пенсіонерки, кухонні дошки, які розписують студенти кооперативного коледжу, брелки-тризуби, виготовлені умільцями, одно, одне слово, сувеніри бандерольками перемоги відправляють за кордон. Там українці їх продають на ярмарках і за вилучені кошти купують машини для наших захисників. Як розповів колишній капелан отець Володимир Яндрухів, Андрухів, теж герой однієї з оповідей Шота, активний помічник і духовний натхненник активістів благодійного фонду в Україну, таким чином надійшло вже тринадцять автомашин. До слова, і Олена Мудра, і отець Володимир були визнані людьми року на Тернопіллі. Про свою волонтерську діяльність розповів і заслужений художник України Микола Шевчук з Теребовлі. Символічно, що на презентації зустрілися одразу три Миколи – Лазарович, Шевчук і Шот. Перший відважний захисник, який був і в АТО, і після повномасштабного вторгнення вдруге пішов добровольцем захищати Україну. Професор, дослідник Голодомору, січового стрілецтва УПА та вже нинішньої російсько-української війни. Другий художник, другий художник, що сповідує правило: якщо ти не у військових лавах, то маєш щось робити для фронту. Разом із друзями-майданівцями вони ще дві тисячі чотирнадцятого року зорганізувалися у волонтерську організацію «Теребовлянська вежа». Збирають гроші, жертвують і власні кошти. Чого лише вони не доправляли на гарячий схід. Від плівки, шоломів, берців, термобілизми до ключів для ремонту вантажівок і бронетехніки, буржуйок. А ще Художник виставляв на аукціонах, зокрема на зарубіжних, свої картини, зібрані кошти теж витрачав на потреби війська. Що ж до третього Миколи Шота, то він теж донатить на Збройні сили, але не менше важить і його щире, правдиве слово на підтримку як наших захисників та волонтерів, так і багатьох представників культури. Тож третій розділ його книжки «Зустрічі» представляла народна артистка України Край, е, Краянка Оксани Пекун, Окс, Краянка Оксана Пекун. Інтерв'ю з нею Микола Шот записав два роки тому. Оскільки співачка обрала для своєї сторінки у Фейсбуці гасло «Твій голос зупинить війну», то й запитував землячку, як звучить її голос підтримки. Я долучаюся своїми почуттями, закликами, піснями. Їжджу до наших захисників з піснями, приношу їм хвилини радості, душевного спокою. Мій голос підтримки звучить передовсім під час концертів, зокрема доброчинних. Виступаю на музичних заходах, на яких збирають кошти на потреби армії. Охоче співаю для переселенців, відповіла Оксана. Її голос звучав і під час презентації «Вогнечасу». Співачка надіслала відеоролик, в якому дякувала за надіслану книжку і за те, що в ній знайшлося й для неї кілька теплих сторінок. Культура. Назва четвертого розділу тут палітра матеріалів про численні виставки, імпрези, презентації та інші культурні заходи, що відбувалися на Тернопіллі. За справжнє журналістське слово авторові книги подякувала директорка Департаменту культури та туризму Тернопільської О В А Світлана Байталюк. Слово Миколи Шота чисте, світле, добре, щире, і воно літопис нашого краю, України, зазначила вона. І таких щирих подяк того дня мій колега почув багато. І від тих, хто виступав, і від тих, хто по завершенні презентації просто підходив і тиснув руку. Подумалося, яка все-таки вдячна наша професія, коли в журналіста професійне та чесне перо, коли воно служить людям чину й таланту. Так, друзі. Ем, ем.